Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Зараз перед вашими очима різнокольорові вироби. Скажіть, будь ласка, чим можна малювати? Фарбами, олівцями, крейдою? Це ви відповісте. Але в'язальниці у нас малюють пряжею та спиць за допомогою спиці і гачків. Надюша з каналу «В'яжемо разом з Надією» запропонувала нам рік тому спробувати спомалювати фарбами у спільнику різнокольоровий рік. Рандомно на кожен місяць року нам обирався умовний колір. Чому кажу умовний, бо вони не обов'язково були колір як колір. Колір, вони мали свою цікаву назву. І ми повинні були в'язати все, що нам захочеться, за даною темою. Я з задоволенням прийняла участь у цьому спільнику, мені було дуже-дуже цікаво. Це був як виклик для тих, хто не мав змоги або пряжі працювати над будь-яким кольором. У нас було два джокери, один на перше півріччя і другий на друге півріччя. Джокери можна було дарувати один одному, якщо ти вже свій використав. Але так сталося, що жодного джокера я не використала, окрім джокера за друге півріччя, яке я подарувала. Умовами проєкту не заборонялося поєднувати в цьому проєктові ще інші проєкти. Тому в відео ви побачите роботи, які вже могли бачити на моєму каналі у спільному проєктові «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Бо шкарпетки дуже часто приймали участь у мене в декількох проєктах. І не всі роботи дійшли до кінця року. Деякі роботи вже розійшлися, їх нема. Тому там, де робот немає, я буду вставляти фото. В описі під відео буде посилання на Надюшу, організатора цього проєкту, спонсорів, учасників цього проєкту. Також в описі буде посилання на плейлист з моїми відеозвітами до цього проєкту. Ви там не побачите відеозвіти трьох місяців. Я їх окремо не знімала, бо це вже був кінець грудня, і я не бачила сенсу окремо це робити. Тому в загальному відео з цього проєкту ви побачите ці роботи. Проєкт вже давно завершився, але я була не вдома і мене не було змоги вчасно все зняти.
Тому роблю це зараз, як і обіцяла. Але всі фото я вчасно виставила в галерею. І мою вже роботу, яку я вважала найкращою, не я вважала навіть, а ми сімейно обрали як найкращу, ви вже могли бачити в Надюшиному відео з підсумками цього проєкту. Для роботи нам потрібно було робити ось такі таблички, де було написано проєкт і місяць, і його колір. Я це зробила, одну табличку десь загубила, тому ось так от за табличками я буду вам розповідати, як минув мій кольоровий рік. Січень місяць у нас був фіолетовий. В моїх запасах пряжі і залишків були потрібні відтінки, тому я вив'язала шкарпетки. Їх в мене немає, ставлю фото. Другий місяць лютий нам випала тема «Мелодія двох сердець». Це по цій тематиці я також вив'язувала шкарпетки, і ви їх могли бачити в шкарпетковій скринці дизайнерських бажань. А у мене залишилася тільки одна пара з цієї теми. Мелодія двох сердець – це була поєднання двох кольорів пряжі у будь-якому співвідношенні. Для мене це були ось такі шкарпетки. Я вже колись, колись подібну модель в'язала, і мені знов схотілося це повторити. Самі шкарпетки вовна напіввовна, не знаю складу, а це вже стрічечка і бантик, це вже з мохеру. Березень місяць у нас мав темою зелений колір. В цьому місяці я також відв'язала пару шкарпеток, її в мене немає, я вам ставлю фото. У квітні, у квітні, я думала, що березень загубила, а він є. У квітні нам випадав колір жовтий. За цією темою я відв'язала із залишків пряжі жовтого, жовтого кольору ось таку простеньку дитячу маніжку. Так. Відкладаємо. Місяць травень у нас мав назву «Квіткова фантазія». В цьому місяці я не в'язала, а шила та вишивала. У мене була тканина з квітками, бо можна було і так використовувати, і я з неї пошила три рушнички. Вручну шила тоді.
Зараз буду водити штативом. А також у цьому місяці я зробила вишивку. У нас якраз завершився спільник вишиванка як код нації з Оленкою Бугановою. І мені знову схотілося трішечки повишивати. Завершила цю вишивку аж у грудні. Ось така вишивка на заготовці. Це був такий набір. По заготовці я вишивала хрестиком і потім контуром обшивала кожну трояндочку. Ось такий вигляд він має з виворітньої сторони. Це виворітна сторона, повторюю. Наступний місяць у нас червень. Тема місяця була смужка, клітинка. Ось де було розігнатися дуже-дуже багато та швидко. У мене вийшло вив'язати п'ять готових робіт. Але в наявності зараз в мене тільки одна. Це дитяча футболочка з напівбавовни. Резинку я не в'язала, тут рулик і замість манжетів, і зверху, і знизу. Ось така дитяча футболочка. Фото готових робіт я вам ставлю. Липень місяць мав у нас колір білий або шампань. В цьому місяці я вив'язувала бактус. Багато пряжі ще до мене додому не повернулося, бо, як я вже неодноразово в своїх відео казала, моя пряжа була в евакуації багатенько. І з того, що я знайшла вдома, аби не купувати зайве, я вив'язала ось такий невеличкий бактус. Докладно я розповідати про цей бактус не буду, є відео з цього виробу, де я все розповідаю більш детально. Наступний місяць, серпень, мав назву меланж. Можна було в'язати з пряжею, яка має один колір, а змінює свій тон. І також дозволялося вив'язувати з секційної пряжі. На цей місяць я планувала дві роботи. Перше – це шкарпетки з меланжевої пряжі. Ось вони готові, це шкарпетки тридцять восьмого розміру. І друга робота в мене була мій джемпер.
Ось. Тут і секції, і меланж, тобто він повністю відповідає тому, що треба вимогам цього проєкту. Дуже гарно, але так сталося, що вимушена була його перев'язувати. І от на сьогодні, на сьогодні, на десяте січня дві тисячі двадцять четвертого року, я вам показую, як він в мене є. Я його зараз завершую у спільнику «Магічний кубик». Я вже відв'язала один рукав, мені залишилося понизу дов'язати резинку і відв'язати другий рукав. Це єдина не готова робота в мене в цьому спільнику. А оскільки за умовами проєкту можна от хоча б одну готову роботу, то цей місяць в мене закритий. У вересні місяці нам випав колір червоний або рожевий, всі відтінки цих кольорів. У мене було в планах вив'язати дві роботи, я їх зробила. Перша робота – це дитячий жилет. Ось такий він гарнюній. Ось. І друга робота – це ось така дитяча кофтинка. Така дуже простенька, але вона стильна. Мені дуже сподобалась ця кофтинка також. І було дуже важко вибрати, яку ж роботу ставити найкращу, бо всі роботи гарні. Ну, як на мене, мені всі все подобається. Жовтень місяць мав дуже цікаву назву. У нас і за вікном на вулиці завжди багато кольорів, і нам випали аж три кольори – три брати-акробати. В цьому місяці я вив'язувала дитячий світшот. І моя родина цей світшот вибрала як роботу року. Він мені також дуже-дуже сподобався, я в захваті від нього. От. Тому ця робота в мене також є, і вона готова за жовтень місяць. У листопаді нам випадав дуже цікавий колір, який називається жакард. І для, по цьому кольору в мене вив'язані дві пари шкарпеток. Ось такі гарнюні. Ось так виглядає жакард без протяжок з внутрішньої сторони. От. І якщо на них уважно на ці шкарпетки подивитися, то ось за допомогою синього та Зеленого кольорів не просвічується інший колір, а от більш світленький та темненький, він просвічується ниточки. Але все одно шкарпетки дуже-дуже гарні. І останній місяць року, грудень, нам випала дуже цікава тема «Крапля в морі». Тут потрібно було в'язати з пряжі, яка має невеличку краплинку іншого кольору. Це або твід, або з паєткою, або, може, хтось із бісером зробив. Ще не бачила, не знаю. Я ж вибрала вив'язувати з ось такої пряжі в краплиночку. І це жіночі шкарпетки на тридцять восьмий розмір, коротонці, бо мама мені каже, що в неї більш мерзне нижня частина ніжки, а верхню їй дуже зігрівати не треба. Ось такий кольоровий рік в мене вийшов. Я дуже задоволена цим проєктом. Мені було дуже цікаво чекати першого числа кожного місяця, аби дізнатися, який же колір. І це був виклик саме мені. А чи зможу я щось встигнути та вив'язати? Але трішечки мені не вистачило часу, бо так склалися обставини, що я була не вдома, а недов'язану роботу я з собою в дорогу не брала. Бо планувалося бути в гостях два дні, <laughs> а вийшло більше, набагато більше. Всього протягом мого цього кольорового року вив'язано двадцять дві роботи. Це дуже мега класно. Тому роботою, повторюю ще раз, я своєю в цьому проєктові задоволена, самим проєктом задоволена. Я дуже вдячна Надійці за таку змогу попрацювати в такому проєктові. Це було щось дуже цікавеньке, яке кожен місяць тримало інтригу. Було цікаво подивитися, що в кого що вив'язується, бо ми бачили тільки пряжу і початок роботи. А вже не кожного місяця одразу виставлялися готові роботи. Але подивитися весь колаж, всі готові роботи – це маса насолоди, це маса натхнення, це дуже-дуже приємно. Тому, кому, кого я зацікавила, проходьте, будь ласка, за списком усіх учасників, які ви знайдете в описі під відео, та подивіться їхні роботи. Дякую всім за перегляд, вподобайку, коментар до мого відео. До зустрічі, мої любі! До наступних відео!